І я намагався це зробити з дев'ятнадцятого по двадцятий рік, коли пан Брагінський не хотів впроваджувати чотири джі в метрополітен.
No, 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 no!
Уявляєте, двадцять перше сторіччя, в Харкові є, скрізь в світі є швидкісний інтернет, в київському метро нема. Чому? Тому що корупційна конструкція така, що вона не допускає інвестицію майже в мільярд гривень, щоб кияни отримали швидкісний інтернет. Офіс трансформації зміг це зробити за три місяці. Тому що вставили пістон Брагінському, сказали: Брагінський, не рипатись. А він хотів рипатись. Віталій Володимирович чесно витримав всі удари.
Тобто ви особисто співпрацювали з Брагінським, коли впроваджували чотири джі інтернет?
Ми пояснювали метрополітену, комунальним підприємствам, як треба працювати з великими інвесторами, щоб ці не жалілися, що в них вимагають хабарі.
Вам Брагінський пропонував якісь схеми?
Хабар?
Так.
Ні.